Добрий вечір. По часах вже вечір. Представляємося.
Хочу звернути вашу увагу на маячки, які поліцейські не вмикнули. І також поліцейським забороняється наліво-направо не зупиняти машин і одночасно спілкуватись з ними. Поліцейський екіпаж має право спілкуватись тільки з одним порушником правил дорожнього руху. Поспілкувались з одним, зупинили інший. Інакше ніяк.
Представляємося.
Хорошо.
Ну нашу чоловіку?
Ну представляємося.
Я представлюсь, добре, щасливо.
Все. Давай.
Що вас цікавить?
Що вас цікавить? 18.3. Закон про національну поліцію мене цікавить.
Ідіть сюди, то що ви? Що вас цікавить, скажіть? Ну, зійдіть сюди.
Ви адекватний, неадекватний?
Я адекватний, ви адекватні. Що вас цікавить?
Закон про національну поліцію, 18.3.
Знаю закон. Знаю закон. Що? Що вам треба?
<laughs> Вийди за себе, бо я не можу.
Я до вас не підходив, ви до мене підійшли.
При зверненні громадянина до поліцейського.
Я до вас звертався. Стоп. При зверненні поліцейського до громадянина.
Поліцейський.
Зауважте, а не громадянина до поліції.
Ага.
Я до вас звертався.
Є закон про національну поліцію.
Я не вожу себе, я на пам'ять знаю.
А чого? Виймайте, шукайте в інтернеті.
Не буду виймати. Нащо мені в інтернеті? Що ви смієтесь? То ви неадекватні, не я.
При зверненні громадянина до поліцейського на першу вимогу зобов'язані показати посвідчення і значок.
Ні, Стоп. Ви мене слухаєте чи ні? При зверненні поліцейського до громадянина. Я до вас звертався.
Що сталося?
Ви з якою метою до мене звернулися?
Ви представтесь.
Що сталося, ви мені скажіть? Вам допомога?
Хочу на вас написати скаргу, що ви стоїте без проблискових маячків, з
Для чого мені проблисковий
А
порушенням.
маячок?
машина з яким
А?
З яким порушенням?
порушенням?
Давай, представляйтесь.
З яким порушенням?
Чого?
Ні, ви мені сперва скажіть.
Там написано при зверненні поліцейського до громадянина.
Ви відмовляєтесь представлятись, да?
Я до вас не звертався. Та без питань, Кравчук моє прізвище.
Ну я зараз визиваю 102, і зараз на вас буду.
Ви собі визивайте, ми не маємо
Дай
Визивайте
часу з вами
мені телефон.
102, хай.
спілкуватися.
Якого часу? Представляйтеся бігом, ви далі нікуди не поїдете.
Хто таке сказав?
Я блокую ваш рух. Ви розумієте? Володя, йди сюди.
Ви хто такі?
Я громадянин України.
Добре.
Що то за безпреділ?
Що вас? Звертайтесь.
Чого нема маячків?
А в чого тут машина щось порушує?
796 наказ. Чого при патрулюванні чи про невідкладне службове завдання?
А чого вона має бути? Де таке написано? Де таке написано, що вона має бути тут з маячками? Я стою з порушенням правил дорожнього руху.
Ви взагалі що сюди приїхали?
У мене є розпорядження начальника управління на відпрацювання.
Ви на відпрацювання.
Звісно.
Тобто невідкладне службове завдання.
Тобто, відпрацювання, да.
Невідкладне службове завдання.
Ну, щось таке.
Зобов'язані їздити з синіми маячками. Чого не включені?
Ні, не зобов'язаний.
Не зобов'язані.
Ні, не зобов'язаний.
Все ясно. То показуйте посвідчення, щоб я на вас написав скарги і так далі.
Що це я вам повинен показувати посвідчення?
Зобов'язані показати.
Не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Значок.
Будь ласка.
Значок ВО 0066.
Далі.
Ясно. Район вашого патрулювання, в яку юрисдикцію входить?
А я вам не зобов'язаний це доповідати.
Теж не зобов'язані. Добре, хто ваш очільник?
Звісно, що не зобов'язаний. Що?
Хто ваш очільник? Начальник хто ваш?
Начальник?
Да, хто ваш начальник?
А що я вам повинен тут на камеру називати?
Ви чиї луцькі, китайські, луцькі, да?
Да, я приїхав з Луцька.
Їдьте на Ком'якіна, ой, на Гордіюк і там.
Китайський, мабуть, ви, а не я.
Ви відмовляєтесь, да, показувати посвідчення?
А чого я вам повинен його показувати?
Бо я сказав так.
А ви так сказали?
Да.
Ні, так не буває.
Не буває, да.
Да.
Тобто ви відмовились?
Звісно.
Ви відмовились показати посвідчення і представитись.
Звичайно. Згідно закону. Згідно закону про поліцію.
Все я зрозумів.
Я до вас не звертався.
Все я зрозумів.
Якби я вас зупинив.
Ви посвідчення покажете?
Що вам треба?
Мені треба ваше посвідчення, значок.
Во мій знак, дивіться.
Це значок я бачу. 80044. Ні, ВО 0044. Тепер посвідчення. Ви і заборонено спілкуватися, сидячи в автомобілі.
З ким?
Блядь, ви закон купіть про національну поліцію.
А чого ви матюкаєтеся, перепрошую? А чого ви матюкаєтесь?
Я говорю так, як я хочу говорити. Ви мені не зобов'язані притикати, як я хочу говорити.
А, почекайте, ви ображаєте мою людську гідність.
Ясно вам чи ні?
Я теж громадянин України. Ви ображаєте мою людську гідність.
Ви при формі, при погонах.
Та ви не розмахуєте тут руками.
І дотримуйтесь канту.
Що ви тут пальцями розмахуєте?
Я розмахую, як захочу.
Ви адекватні взагалі чи ні? Ви неадекватні.
Адекватний повністю, ви неадекватний, на вас буде скарга складена.
Все, пишіть скаргу, які питання?
І на обласну раду теж подам, і до суду вас доведу.
Все, давайте на обласну і навіть в Верховну Раду.
Ви представляєтесь чи ні?
Що ви хочете?
Ваше посвідчення.
Вам що, допомогу якусь оказати?
Не зобов'язаний я вам пред'являти посвідчення.
Я хочу на вас написати скаргу.
Все, пишіть.
Во машина.
Во номер машини, я вам прізвище назвав. Пишіть. Згідно чинного законодавства. Письмово.
Є в нас з собою закон про національну поліцію, я хоч покажу їм, щоб знали, бо ж ні
Не знаємо.
Ви собі покажіть,
хрена не знаю.
Не знаю, у нас інструктаж кожен день є.
мені не треба його показувати. Я його добре знаю. Я прекрасно знаю той закон.
Дякуємо.
І там написано, коли при зверненні я до вас звертаюсь. А любий прохожий не може підійти і сказати, покажи своє посвідчення, бо це так не буває. А ви смієтесь, смієтесь.
Ваш...
То з вас посміються.
Чуєте, а ваш поліцейський щось помітив?
Що ви смієтесь? Що ви смієтесь?
Звізда Ютуба, гарантую.
Так? Я вже на тому ютубі стільки був.
Пане, як ви зупиняєте машину, ви повинні показати посвідчення, пред'явити?
Да, да, тоді повинен. Але я ж його не зупиняв, він до мене підійшов, давай йому посвідчення.
Шановні, вас щось стало.
Чого?
Чи ви побачили, що вони порушили? Може, вони десь втаранили кого? Ви приходите, кажете, покажіть посвідчення, представтесь, він зобов'язаний.
Я ж... Ні.
Всі дані показати і вам посвідчення показати.
Якби я вас зупинив,
Повністю. Вони ні хрена, оці во, два дітеля, вони ні хрена не знають, понімаєте чи ні?
ви знову ображаєте мене, знову ображаєте.
Я не ображаю, в мене така мова, в мене, коли спілкуюсь з вами, рівень виховання мій падає в ноль, понімаєте чи ні?
Я більш з вами не маю бажання спілкуватися.
То, що ви нулі, ви ні хрена не знаєте.
Ну, так само.
Ні закону про національну поліцію, ні КУПАП, нічого, ні наказів.
А при чому тут КУПАП зараз? До чого зараз КУПАП?
За все я вам даю відповідь.
Я понял.
Бо ви мене вивели в ноль. В мене ще таких не було. Ви навіть не маєте права фільмувати мене на свій телефон.
Маю, маю.
Чуєте, скажіть.
Красавець, та ви якісь це, старовіри, да? Ви з Бобіка Януковичівського випали, чи що?
Скажіть, не знаю, як до вас звертатися.
У вас має бути нагрудна камера. Включайте нагрудну камеру. Два сигнали появляються червоних. Ви громадянину повідомляєте, що його фільмують.
Не знаю, як до вас звертатися. Вас що?
Я не вас знімаю, я знімаю ваші дії. Вони неадекватні. Я взагалі не знаю, з якою метою ви під'їхали, що ви кому доказуєте.
Я форму не вдівав, присягу не приймав. Ви мене довели, ви мене вивели в ноль, понімаєте чи ні?
Да, ви?
Я на громадську раду вас подам.
Нічого собі, приїхали, діятелі тут.
Чуєте, не знаю, як до вас звертатися. Скажіть, вас якісь поліцейські обідали чи що, що ви так такі збуджені?
Ви мені. Ви мені покажете своє посвідчення чи ні?
То я ж вам задав питання. Вас хтось образив, обідив хтось?
Чуєте чи ні? Ви мені своє посвідчення покажете?
Номер машини бачили?
Яка різниця номер машини? При чому тут номер машини?
Значки бачили?
Які значки?
Все, бувайте здорові.
Ну все.
Отже, звертаюсь до очільника поліції області, району, міста, я не знаю, <laughs> куди ще звертатися. Виясніть, що це за люди в формі, чому вони на поліцейському автомобілі. І якщо це дійсно поліцейські, то я думаю, вони мають бути звільнені або, як мінімум, притягнуті до дисциплінарної відповідальності.